Всім привіт, єноти! Довго я думав над вибором чохла до планшета Lenovo Xiaoxin Pad 2025 року Pro і все-таки зупинився на оригінальному чохлі і також стилусі. Ось стандартний пакет від AliExpress, який приїжджає, такий сіренький, нам він не потрібен вже більше. Також все було загорнуто ось таку папірочку. Ось таку папірочку. І ось у нас стилус наш. Бачимо, гарно запакований. І наш фірменний чохол книжка. Відрізняється він від других подібних, то що він, так як другі чохли, ось тут повністю по краях, вони ще також мають таку грубу пластмасу, а тут пластмаса тільки ззаду захищає і по боках тільки тут, як бачимо, по кутах. Тобто, що робить даний чохол, його робить сам планшет легший і тоншим, бо коли ви надіваєте такі оці чохли сторонні, планшет, він так це важкий, він робиться тоді ще важче. Рахуйте, чохол важить десь, не знаю, ну десь 200 грам, або навіть оце 300 є тут точно, а планшет важить десь так само 450 грам, я помиляюся. Так що тримати такого в руках майже 1 кг це не дуже зручно, я рахую. А так цей чохол хорошої якості, надає непоганий захист, має також магнітні оці заглушки. Так, як бачимо, є віконечко, щоб зразу побачити, як виглядає сам наш чохол. Так, а воно у нас показується. Можемо тримати, підставляти або так робити. Так, давайте відкривати його. До речі, дуже гарна ця плівочка. Така хорошої якості. Так, трошки поміти, але то стандартна штука. Тут закрито, тут закрито. Як бачимо, все на таких бірочках, пломбочках. Так, давайте відкриємо. До речі, ми бачимо клей ось, а тут же клейонка, воно, тобто, тримається практично на чистому слові. Або одноразове. Або одноразове. Так. Ось у нас інструкція, тобто як він може, тобто він вставляється, можемо так підставити, так, так. Тут є місце у нас для стилуса. Всенька така інструкція. Нагадую, що На всі речі, які є на відео, ви знайдете них це посилання під відео, а також там буде мій Telegram-канал, де я ділюся знахідками з AliExpress, дешевими акціями, промокоди знайдете там. Все про AliExpress. Приєднуйтеся до нашої спільноти. Так. А тут такий як ще лоток. Тут біг. І тут в нас всередині ще папірчик є. Ага. Так. Lenovo, до речі, по якості він гарний, він такий нагадує, такий як таку м'ягеньку, як скажімо, таку як резину, як soft touch, бачимо Lenovo, виріз під камеру і під стилус. Тут теж такий гарненький. А магніти має. Так він лапа якраз. Хова-хова, і все стало. До речі, також що замітив в AliExpress, бачив на другі чохли, що на других чохлах отут така якби м'ягенька пластмаса то йде. Якби чуємо, тут така пластмаска, а тут вже така більш якби прорезина, тобто, щоб екран не царапати. В других чохлах отут на поверхність дають такі якби таку тканину дають. Тобто таку, скажімо, то я рахую це недобре, так як планшет буде завжди в чохлі, зараз літо в хаті там по 35-40 градусів, а планшет в чехлі і тепло не буде куди мати діватися. І такі от підставки, які будуть з таким, це покриттям, можемо сказати, таке, щоб не царапали. Думаєте, о, добре, не царапали планшет. Но сам планшет буде від того страшно грітися, а ви від того не будете чути, так як воно буде в грубому чехлі. А даний чохол тоненький. Тобто тут дуже добре зроблено. Так, давайте ще розпакуємо стилус і вставимо чохол в планшет. До речі, чохол дуже класний. Так, наш стилус теж все гарно запаковано. О, стилус, зарядити, включити. Все простенько. Він підходить, до речі, і для не тільки даного планшету під цього, він підходить навіть і для Legion 23-го, 25-го років. Там, як прийдете за посиланням, там в продавця це пише, під які планшети він ще підходить. Так, в коробці пусто, все. Комплектація, бачу, така простенька. Тобто такий лоток у нас. О, є ще замінне у нас перо. Ось перо замінне. Одна штучка. І в нас Інструкція. Тобто зарядка, як перо міняти, індикатор. Так зрозумів, що треба потримати 8 секунд, щоб спарити стилус, з'єднати з планшетом. Тобто він з'єднується по Bluetooth. Так зрозумів, що він з'єднується по Bluetooth, щоб працювали оці функції, якщо нажимати ось ту кнопку. Він сам легенький, з пластмаси. Бачимо заряджати. Тобто треба буде, він заряджається не по безпровідній, а треба буде заряджати пхати прямо дріт Type-C. Ось гніздо. І оця наша кнопка, щоб викликати меню, так як в Samsung S Pen. Доволі легенька, хороша. Так, зараз принесу планшет. Так, я включив Wi-Fi, Bluetooth, зажав кнопку на 8 секунд, і в нас з'явилася ось така штучка. Нажимаємо, і воно підкачує в нас драйвера. От, у нас з'явилася навіть і оця перо, доступна нова версія прошивки. Пізніше. Нам показується, що як. Ось можемо бачити. Тобто є така коротка інструкція, що я показала, що, куди, як і за чим. Ага, перейти до налаштування. Захистити ок. Нас тут не цікаво, нас цікавить ось ця програмка. Так, у нас з'явилася тут така от булька. Коли ми на неї нажимаємо. Так, давайте додамо трошки яскравості. Булька, в нас є така штука, що ми вибираємо, що ми хочемо. От лупа, нові нотатки, зробити скріншот, щось виділити. Також можемо це викликати цією єдиною кнопкою. Нажимаємо її. І от робить. До речі, що класно, що так як вона на Bluetooth, в неї не потрібно її з стилусом махати прямо біля самого планшету. Воно практично виходить як магічна ця паличка Гаррі Поттера. Ось нажимаємо, воно викликається менюшка. Так, а це в планшеті є його рідна програма, щоб малювати. Так, додамо Sensitivity, зменшимо, збільшимо. Давайте синенький кольор. О, і ось пишемо Lenovo.
Привіт. До речі, гарно дуже це писати. Це от штучка, це наконечник, дуже гарно скользить. Не лишає такі, якби, цих. Нема такого відчуття, що він це по екрані оце дреться чи що. Це дуже добре. І навігація, як бачимо, дуже гарна. Так. Забити часи зніме екрану, лінз, hover, нові нотатки. Тобто зразу можемо додати таку, викликати нотатку і там щось записати собі. Ну, стандартно привіт. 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 Так, only erase. То пише воно. Гарна штука. Так. І ali, що там? О, я знаю, що написати. Хто не знав, тепер знає. Ali но. До речі, нічого не нажав. Так що підписуємося на Ali. Так, зараз ще вставимо чохол, подивимося, як воно виглядає. Так, і в закритому стані, коли ми закрили, він падає в режим сна. Тобто ми його відкриваємо. О, все, і нас побачив, що відкрився. Десь магніти двойка стоять. Відкрили, і він включився. Якось видно екран, що включається. Так, і бачите, тут не закриває нам мікрофони. У нас тут є мікрофони, кнопки плюс-мінус. Не закриває ні з одних потрібних нам функцій. Так. І ззаду він виглядає досить акуратно. Ось у нас камера під стилус. Так, а в який бік тут має наш стилус? Ага. Попою сюди. А сюди це. О, він ще цей самий планшет ще має там магніт. Він хопа. Блін. До речі, як будете класти стилус, хопа, стилус сюди, кладіть його так обережненько, бо магніти дуже сильні, він його так прям ловить капітально. О, і гарно дуже дивиться. Планшет, чохол, до речі, дуже гарний, приємний на дотик. І він, що мені сподобалося, він не обтяжує сам планшет. То ось так воно буде виглядати, як він буде стояти сам. Стоїть гарно, нічого не падає. Зараз давайте його ще поміняємо ракурс. Ось так. А тут спустимо.
Тут піднімемо. О, і стоїть дуже класно. Тобто щось там можна печатати, якщо щось печатаєте. І сам у нас стилус внизу того стоїть на стилус. Стилус. Стилус не торкається стола, бо я б зразу би відчув. Так, ось мій Legion. Я його пробую підключити також до цього стилусу, і він моментально також під'єднався. Я включив Bluetooth Wi-Fi, він підтягнув до нього ці драйвера, скачав його зразу і його розпізнав. Як бачимо, Ali Enot. Тобто все працює так само, як на той. Тобто він підходить, так як заявлено продавець, він підходить до планшетів Lenovo. Так що подивимося, може когось цікавить стилуси. Як виглядає так впритик. Ну, connection ж такий резиновий легенький, тобто м'ягенький. Тобто хтось боїться, що він буде лишати такі шмугарі на екрані, він не буде лишати шмугарі, хіба якщо екран буде дуже сильно заляпаний, і там буде від пальців такі сліди, і ви коли будете проводити стилусом, от тоді будуть лишатися у вас такі ніби як шмугарі, але це іменно від відпечатків це пальців. Але сам екран, він вас, тобто, це захищений і не поцарапає. Ось такі у нас була нині нас розпаковуючи, такий був огляд. Також нагадую, що на мій Legion, що також їдуть аксесуари. Це подивимося, що приїде, бо вони мають вже скоро приїхати. І всім дякую за перегляд, всім хороших покупок і підписуємося на Telegram-канал ali.